Роздягаємось в шість. Нема нічого пише.
А що чотири людини мене дивиться?
Ну так уже є.
Єсть?
Ну, так Ванько батько писав, що
А. Напиши в групу, що вже є трансляція, щоб не звертали увагу. А.
Щось немає поки нічого. Уже є, все, заходь.
Перший? Єсть. Саня, що там є трансляція? Все, Іван, за- Іван уже вкинув. Кажу, напишіть що хтось в групу, що є трансляція, щоб не звертали на Саніне повідомлення увагу. один нуль тільки що Іван забив на першій же секунді, хвилині. Питають. Так. Далі, далі, пускай. Блін, це я таку точку вибрав, тут реф входить, нічого не видно. Ваня ще лівою була можливість. У нас сьогодні така солідна лава. У нас, блін, на змаганнях стільки людей на заміні не було, як зараз зібралося. Так, у нас по складу на воротах Попович Ілля, в захисті Ратмір Денис Свят, в центрі стандарт Ваня Мішель. Ілай, провіряй ліве. По флангам Тьома і Ілай. А, а не зрозумів. Ми що, граємо сім плюс один, походу. Тому що Гордюхи немає в нападі, Гордюша стоїть на, на заміні. Коротше, якось так ми граємо. Без яскраво вираженого форварда, але, походу, Іван займає цю позицію.
Яскраво виражений сьогодні тільки Артем.
А Артем, да, яскраво виразився сьогодні.
Міша, зразу позицію займай свою.
Це що?
Леш, ти справа, Леш.
Добре. Ратмір вкидає на Ілая. Ілай стильно пропускає собі міжду.
Дима, наполняй центр и борись, давай.
Іван Артем пресингують. Іван проходить. Кати на Артема. Артем удар. Кутовий. Непогана комбінація була. Артем з Денисом розігрує. Деня б'є. Воротник тащить. Мішель на підборі, обігрує одного, другого. З ударом. Можна, можна, можна. Ой, Мішель трохи засунув засильно.
Хорошо, хорошо, Миш.
Все, тоді, наверное, заміна така п'ять хвилин.
Немає в мене кращого ракурсу, не вийшло вилізти на ті ліса. Тому е, маємо те, що маємо, хоч яка трансляція є.
Папа, подключи, подключи телефон.
Так, Іван кате далі на Святіка. Святік готує під удар. Ай-яй-яй, штанга, Святік хороший. І стильний Ілай на добиванні повз ворота. Вибивають від воріт. Вони, здається, одного разу все, все ж перейшли по. Іван два нуль в куточок закотив. Тьома, Ілай, Іван розіграли комбінашку, покатали, і Ваня просто пульнув. Перша заміна, з'являється Гордій у нас на полі. Замість Артема. Ого, такий дядя Стьопа грає високий. А, Мішель все вірно показував, не, не, не зразу зрозумів Ілай. І Гордюша забиває. Ілай не відразу зрозумів, що від нього хоче Мішель, але все-таки виконали на трьох.